Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, як багато можна нам міркувати над тереном своєї душі. Бо зерно Господнє, Слово Євангеліє, падає однаково на душу кожного з нас. І кожному з нас сьогодні, коли слухаємо цю притчу, хотілося б уявити свою душу тією доброю ріллею, на яку, впавши, зерно знаходить і вологу, і добрий ґрунт, і, прорісши, дає щедрий врожай. Але коли глибше замислюємося над досвідом свого життя, над своїми стосунками із Богом, із церквою, з нашим оточенням, як багато сумнівів з'являється у нас щодо плідності проростання цього слова. Коли ми підходимо до церкви, то бачимо цей квітничок, який рік у рік так дбайливо доглядає наше сестрицтво. Він так добре виділяє церкву серед кам'яних споруд і тротуарів на Полтавському шляху. Але скільки праці треба щороку, щоб його утримувати і зберігати. Бо кожен, хто проходить по дорозі, вважає за свій обов'язок чи своє право або зірвати квітку, або й кинути сміття на цей квітничок. Бути при дорозі завжди означає наражатися на небезпеку. На небезпеку того, що хтось тебе займе, обікраде, хтось втрутиться в твоє життя, і треба вміти боронитися від цих впливів. Кожен із нас знаходиться біля життєвої дороги, дуже інтенсивної, насиченої, пройнятої інформаційними потоками, кожен з яких намагається нас із вами зачепити і не просто принести нам якісь нові повідомлення, а зробити нас частиною цих потоків, залежною від них, зробити нас частиною цієї галасливої дороги, яка йде в невідомому для нас напрямку. І дуже важливо уміти захиститися від цього, втриматися від спокуси поринути у каламут цієї дороги, залишитися самим собою.
Кожен із нас має не один камінь, який упав на нашу душу протягом всього нашого життя. Навіть для молодої людини гіркі враження від зустрічі з оточенням, болючі досвіди стають тими каменями, які часто заважають прорости у ріллі нашого серця зернині Христового Слова. Дуже важливо не берегти собі ці камені, зуміти позбутися від них, зуміти відкритися і прийняти щиро і з вірою це слово. Дуже багато застережень виникає у нас, коли ми чуємо щось нове. Дуже багато у цьому житті насторожує нас і змушує підозрювати, що все, що приходить ззовні, треба приймати критично, упереджено, боронячись від спокуси бути добрим і щирим. А Євангеліє передбачає наш талант бути добрими і відкритими, водночас уміти боронитися від зла і приймати з радістю і відкритістю Боже Слово. Саме тоді ми і стаємо не кам'янистим ґрунтом, а доброю ріллею. І терня чимало падає в наші душі. Це терня від підслуханих чужих розмов, від пліток, це терня від заздрощів, від всього того, що нас змушує у своїй душі плекати якісь підозри і ворожість до оточення. Це терня може заглушити навіть найкращі паростки, які в нас проростають, якщо ми своєчасно не помітимо його і не позбудемося. Христос вчить нас не просто розмірковувати над тим, як падає зерно Його слова на довкілля. Він вчить нас зазирнути у власну душу і пам'ятати, що і ми є її господарями, і ми за неї відповідальними. Бог дав нам цю душу, але вона дарована нам як коштовний посуд, який ми маємо плекати і дбати про нього. А дбати – це не значить залишити таким, як є, а постійно чистити, щоб не припадала вона пилом. Постійно дбати про те, щоб зберігалася вона в доброму місці і в доброму стані. Дбати про душу – це означає позбуватися каменів, які западають у неї, і виполювати терня, яке у нашому серці намагається посіяти диявол.
І саме тоді зернина Христової правди, яка впадає у серце кожного з нас, зуміє знайти шлях до проростання, зуміє знайти і вологу, без якої вона не зможе зрости, а вологою є те, чого ми часто соромимося у собі, наші сльози співчуття до ближнього, наше розчулення над добрим вчинком, наше намагання наслідувати цей вчинок, те співчуття до ближнього, яке Бог дає нам як великий дар, як дощ, без якого не зросте зернина Його слова. Господь, невидимий сіяч, проходить крізь людство, проходить, даючи свої зерна кожному із нас. І сьогодні Він нагадує, як багато від нас самих залежить у проростанні цього зерна. І воно дається не для того, щоб ми схопилися за нього і не давали йому виходу. Тоді зернина не проросте, коли вона залишатиметься десь під землею або під накриттям. Зернині потрібно сонце, щоб розвинутися, щоб дати колос. А колос дається для оточення, для того, щоб це зерно примножилося і розсіялося поміж людьми. Бути щедрими у даруванні власного досвіду. Пам'ятати, що ми не тільки збирачі жнив, але і співсіячі Христового Слова на життєвій ниві. Саме до цього і кличе нас сьогоднішня притча. Кличе, щоб відчути себе не тільки ґрунтом для проростання зерна, але і тим малесеньким сіячем, який стає поряд із Христом і, збираючи жниво на ниві свого серця, розсіває разом із ним зерно добрих справ, зерно любові і справедливості, зерна християнської мужності по світу. І саме тоді ми можемо змінити світ, стати його співтворцями разом із Христом, бувши сівачами водночас із найголовнішим, невидимим нам нашими тілесними очима, але відчутним нашим серцем Христом, іти вперед по цій життєвій ниві, спостерігаючи, як за нашими плечима проростають все нові і нові зернини рясним колоссям. Амінь. Слава Ісусу Христу!